Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми беремо інтерв'ю у відомого черкаського археолога, професіонала своєї справи, кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника Інституту археології НАН України, також голови Черкаського регіонального відділення ВГО Спілка археологів України Куштана Дмитра Павловича. Ну, перш за все, хотів, <laughs> так скажімо так, спочатку таке перше питання. Яке, на вашу думку, власне місце археології в дослідженні історії нашого міста і, власне, краю?
Ну, археологія взагалі для історії це саме основне, бо воно досліджує історію з самого початку зародження людини, розвиток людини і в дописемний період, ранньописемний період. От зараз в Європі дуже популярна навіть археологія, наприклад, там 19-20 століття. Тобто археологія – це таке відгалудження історії, яке дозволяє більш глибше проникнути в цю тему, більше дізнатися про історію людства, про матеріальну культуру. От, також є виходи на дослідження духовної культури, господарства, таке інше.
З якого моменту ви почали займатися, захоплюватися історією, археологією?
Можливо, на це вплинуло те, що я, хоч і народився в Черкасах, дитинство провів в Закарпатті у місті Мукачево, де є знаменитий Мукачевський замок Паланок. Наш будинок знаходився недалеко від цього замку, тобто моє дитинство пройшло практично коло замка, на замку, на цьому замку. Спочатку десь в класу до п'ятого, як і всі мої однолітки, я мріяв стати космонавтом. От коли зрозумів, що швидше всього так не буде, я вирішив стати археологом. І, в принципі, ціленаправленно йшов до цього.
І, наприклад, підтримували ваші батьки ваші починання, ваші якісь намагання розвиватися в цій сфері?
Ну, мої батьки якось спокійно відносились до мого цього вибору, тобто і не заперечували. Ну, в принципі, йшов я до цього сам.
Ви могли б, наприклад, з відомих українських археологів, та й не тільки, назвати своїм натхненником, можливо, навіть наставником для вас особисто?
Ну, серед таких археологів, фахівців в тій галузі, в якій я в основному займаюся дослідженнями доби бронзу, це Софія Станіславовна Березанська. Це відома археологиня українська, яка дуже багато зробила для вивчення археології доби бронзи на території України. От.
Вона вже досить похилого віку, живе в Києві, дай Бог здоров'я. У неї дуже багато є учнів. Я кілька разів приймав участь у археологічних дослідженнях разом з нею, чим пишаюся.
Бачили, ви, власне, досліджуєте епоху, власне, бронзи. Чому саме цей період ви взяли як об'єкт дослідження?
Ну, можливо, це так сталося, тому що перша експедиція, в яку я попав, вона досліджувала поселення доби пізньої бронзи неподалік міста Сміла. От, це сталося відразу після того, як я закінчив школу. Ну, можливо, це якось вплинуло на мій вибір.
От на вашу думку, як розвивається археологія України, порівнюючи, наприклад, з європейським, американським рівнем, і які головні проблеми? От?
Ну, наскільки я можу судити, то наша археологія йде в ногу з часом. Звичайно, ми трошки відстаємо від наших західних колег. От, але, в принципі, ну, от, наприклад, там у 80-х роках у Європі почали використовувати активно радіовуглецеве датування органічних знахідок. От. Ну і у нас, звичайно, теж, можливо, це пізніше з'явилось вже там наприкінці 90-х, у 2000-х роках. То зараз активно використовуються геомагнітні методи дослідження, от, чого раніше не було, це теж до нас із заходу прийшло. Методи 3D-моделювання, які прийшли до нас також із заходу, але у нас вже використовуються ці 3D-зйомки за допомогою квадрокоптерів, от, і інших засобів. От. Ну, намагаємося йти в ногу з часом, от, але все одно, не дивлячись на те, що в археології з'являється більше можливостей знаряддя, але все одно основним знаряддям археолога залишається лопата, ніж, щітка і гостре око.
Хочу запитати ще, от ви відомо, що ви працюєте над проектом «Європейські впливи на формування матеріальної культури, ну, давнього і середньовічного Криму». От які цілі і, власне, результати дослідження ви от перед собою, власне, поставили, і як ці результати далі будуть вами висвітлені, і чого ви, власне, хочете досягнути?
Ну, дивіться, Крим – це лише невеличка територія на євразійському континенті. От, але от за доби бронзи люди не жили ізольованими. Тобто в ті часи от якраз необхідність оці от сировині для виготовлення металу, вона спонукала місцеве населення шукати якісь шляхи сполучення торгівлі. От. І якраз за доби бронзи от ми якраз і спостерігаємо цю активізацію міжплемінних відносин. І в основному це було направлено або на схід, або на захід, де були основні родовища там міді. От, якщо ми кажемо про родовище олова, то найближчі родовища були на території північного Казахстана, а це практично 3000 кілометрів. Але ми спостерігаємо, що дійсно, скоріше всього, олово постачалося для бронзи, а без олова ми високоякісної бронзи зробити не зможемо. Олово постачалося цими тисячокілометровими шляхами, це так званий трансєвразійський олов'яний шлях. От, постачалося на наші території, і разом з оловом на нашу територію потрапляли якісь керамічні вироби, які характерні, наприклад, тільки для північного Казахстану, Зауралля. Є і такі факти виявлені. Ну і от, зокрема, я займався оцим от трансєвразійським олов'яним шляхом. Деякий час у мене кілька статей вийшли, була доповідь на конференції в Данії у 2012 році. От. Ну, от мені от якраз і цікавить от в контексті цієї планової теми оці от комунікації, шляхи комунікації давнього населення. А те, що могли долати такі от великі відстані, то, скоріше всього, одна із головних причин – це що якраз в пізній бронзі починають населення використовувати коня для верхової їзди. Тобто, якщо на початку пізньої бронзи кінь використовувався лише там для колісниць, там в епоху ранньої бронзи кінь не використовувався, він скоріше використовувався для їжі, от, то в епоху пізньої бронзи кінь вже використовується для верхової їзди. Тобто потім вже оці навички ми бачимо в наступний період, вже в епоху раннього заліза, у кімерійців, у скіфів, де вже верхова їзда це було звичайним явищем.
Які от у вас, наприклад, плани на майбутні дослідження? Поділіться секретом.
Ну, важко зараз прогнозувати наперед. Бо, наприклад, в 13-му році були, коли я працював в кримському філіалі Інституту археології, у нас були прогнози, що в 2014 році у нас розпочнеться там моя власна археологічна експедиція, поселення доби бронзи будемо копати коло Керчі, але ж Не сталося, як гадалося. Ну, не знаю, скоріше всього, буду продовжувати археологічні дослідження на території Черкас, на території Черкаської області, можливо, в Північному Причорномор'ї. От, ну, от кілька років тому ми досліджували курган, ну, зовсім поруч із Кримським півостровом на Арабатській стрілці із колегами.
От які поради ви можете дати майбутнім археологам?
Основна порада – це вчитися добре, слухати своїх старших товаришів, їхніх порад, більше займатися практикою, бо справжнім археологом, перебуваючи просто в кабінеті перед комп'ютером, ну, стати практично неможливо. Тобто треба бути часто в полі, як, ну, щоб напомацки вже відчувати археологічний матеріал, вміти його правильно ідентифікувати, правильно по методиці проводити археологічні дослідження. Ну, такі поради.